Скандальна сутичка в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого продовжує залишатися подією, яка формує порядок денний світової політики. Що відбувається зараз? Вашингтон продовжує ставитися до Києва з неприхованою напругою. І, на жаль, це ставлення має ознаки погіршення. Адміністрація США заявляє, що хоче вибачень від українського президента. Частина радників Дональда Трампа пропонує відставку Зеленського. Агентство Bloomberg повідомляє, начебто така умова може бути включена у майбутню мирну угоду щодо України. Володимир Зеленський готовий піти з посади, але з умовою, каже він. Ця умова – відставка в обмін на членство України в НАТО. Тим часом масові акції у США на підтримку України змусили віце-президента Ді Венса коригувати свої плани під час поїздки на гірськолижний відпочинок. Підтримали Україну лідери багатьох європейських союзників. Найбільш вразливою формою тиску на нашу країну може стати рішення США про призупинення військової допомоги, у тому числі вже проплаченої, чого найбільше очікують у Кремлі. Напруження у стосунках Вашингтону та Києва викликає істеричне піднесення у російських пропагандистів. Після Вашингтону Володимир Зеленський прилетів до Лондона. другого березня він взяв участь у безпековому саміті, який засвідчив, що Європа готова до політичного і практичного лідерства в питанні завершення війни. Про це пишуть аналітики Київського безпекового форуму. Спільна переговірна позиція щодо мирного врегулювання та етапного плану просування до миру розробляється в команді з Україною і має бути представленою у Вашингтоні. Мета – заручитися підтримкою Сполучених Штатів. Отже, бачимо зусилля для відновлення співпраці з Білим домом, що є безумовним пріоритетом, зазначають експерти. Без США, враховуючи чисельні взаємозалежності в рамках НАТО, здійснити ефективну військову операцію стримування буде складно. Без Вашингтону неможливо забезпечити ефективний політичний і санкційний тиск на Путіна. Без військової допомоги з боку США проблематичним стане продовження стримування ворога на лінії зіткнення. Європейці частково можуть замінити Вашингтон, однак не на сто відсотків і не негайно, а в перспективі. ка бе еф оцінює рівень загроз для безпеки України через позицію Вашингтона на сім з десяти. Ознайомитись з аналітичним оглядом Київського безпекового форуму можна в наших соціальних мережах за посиланням в описі до відео. Підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. Нам цікаво дізнатися вашу думку.